Добрий день всім добрим людям. Продається автомобіль Audi а чотири в кузові б сім з двигуном один і вісім турбо з автоматичною коробкою передач. На, а, коробка на сім передач, тому що дуже часто питають. Вона називається Steptronic, семиступенева, восьма задня. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, має сертифікат відповідності і повністю готовий до постановки на нового власника в Україні. Стан автомобіля дуже охайний, дуже збережений, якісь грубі вмятини, царапини і так далі відсутні. Автомобіль весь в рідній фарбі, крім одного елемента, я його покажу, і навіть з рідним лобовим склом, що також зараз продемонструю. Плюс автомобіль в дуже жирній комплектації S-LINE. Так, зразу показую лобове скло Audi п'ятерочка. Так, далі по комплектації. Фари у нас максимальні, лінза, ксенон, ближній, дальній, омивачі фар, противотуманочки. В даний момент автомобіль працює, працює тихенько, без зайвих писків, шумів, скрипів і так далі. Наступне по комплектації S-LINE диски. Хто розбирається в Audi, знає, що це саме оригінальні S-LINE. Якісь незначні маленькі потертості на їх є, але я вважаю, що потрібно зважати на роки. Тормозні диски в нас нові без вироботки. Тормозну колодку процентів п'ятдесят ще має. Автомобіль рівненький, якась ржавчинка, вздуття, пупиришки під ржавчину і тому подібне. Це все відсутнє. Ззаді в нас також оригінал титанчики. Задні тормозні диски також без вироботки, також нові. Колодочка також процентів п'ятдесят, може чуть більше, ну плюс-мінус. Тобто я так розумію, що це все мінялося в один час. Кузов струна, рівненький, ззаді двохстволочка, така вона і була, так вона і приїхала. Ззаді парктронічок. Вся резина по автомобілю зимова, Мішелін в дуже доброму стані. Так, в багажничку у нас немає запаски, але є весь комплект, піна, ремкомплект, скажімо так. Багажний проєм на диво в ідеальному стані. Клапанець присутній. Якихось тут взагалі потертостей ну просто немає, що буває дуже-дуже рідко. Полка, шторка така, полка, шторка така.
Так, тут все також в ідеалі. Лампочка працює. Знак аварійної зупинки, як має бути, також є. Тут будь-яка ржавчина також відсутня. Кому якість відео погана, і вона погана, я це розумію, телефонуйте, кому потрібно щось більш детально, все зніму або відео, або фото, покажу, розкажу. Салон автомобіля також в дуже класному стані, в дуже збереженому і в охайному. Якісь пропали, дирки і тому подібне, все відсутнє. Оце просто капає дощ, я витираю, виходить розвод. Зверніть увагу на кнопочки. Ніде нічого не витерто, не поцарапане. Все працює, все як має бути. Накладочка S-LINE у нас також присутня на всіх чотирьох пройомах. Стан сидіння просто шикарний. Це все мокре, це не подерте. Так, по сидінню отаманочка присутня, працює. Під сидінням такий ящичок теж присутній, працює. Оці всі регулювання, це все також працює. Так, жодних помилочок немає по автомобілю. Тут ми маємо перфороване мультикермо S-лайновське, також з таким вирізом, хто знає, той знає. Велика мультимедіа з функцією і флешки, і ді ві ді диска. Це все працює. Підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Ці всі штучки також працюють. Ніде нічого, ніде нічого не знищено. Стан класний. Коробочка. Зверніть на стан підлокітника. Так, я розумію, темно, але що зробити? Так, фішечка, фішечка автомобіля. Це у нас монітори в задньому ряді сидіння. Вони працюють, дивимось концерт Стінга. В кого є дітки, можна поставити диск з якимись мультиками, щоб діткам не було скучно в дорозі і так далі. Задній ряд також показую карти. Ну, тут все нове. Тут просто все нове, все максимально збережене. І взагалі, я вам скажу, судячи з того, в якому стані цей автомобіль, людина на йому їздила дуже акуратно. Чорна стеля, рідна, не перешита, не переклеєна, збережена максимально. Тут ми маємо підлокітничок.
О, так, в підлокітничку у нас аптечка є. Підстаканнички також є, також працюють. Зараз, може, ще з тої сторони покажу, щоб двері відкриті були. Нагадую, один і вісім турбо на автоматі, двісті двадцять дві тисячі пробігу. Розмитнена, сертифікована, S-LINE, комплектація просто бомба. Ну, тут також все як нове. Задній ряд автомобіля притонований. І давайте зразу скажу по ціні, щоб там будуть питати, потім писати, що не кажете ціну. Ціна автомобіля сім дев'ятсот. Ну і, звичайно, якийсь торг біля автомобіля. Так, тут у нас також стан бомба. Нагадую, ржавчина і тому подібне по автомобілю відсутня. Так, отаманочка працює, тут сховочок працює, тут ось усі документи, бриф, сертифікат, плюс оця ж магнітола на задні монітори, плюс холодильник в бардачку, саме холодильник. один і вісім турбоавтомат, двісті двадцять пробігу, комплектація S-LINE. Автомобіль весь в рідній фарбі, навіть лобове скло також рідне. Я розумію, що автомобіль не новий, буває трьохрічні машини з міняним лобовим склом. Особисто я в цьому нічого поганого не бачу. Ну, люди понадивлюються тіктоків, де їм розказують, що машина нова, і вважають, що це вона дійсно нова. Так, показую під капоточку один і вісім турбо. Дивіться, машина вся в рідній фарбі. Е, є підкрас оцього крила переднього лівого, але без шпаклівки. З переходом на двері і з переходом на капот. Хто розбирається, як це фарбується, той зрозуміє, що так треба було, щоб все було в колір. Але фара рідна, близько показую. Дивіться, там є дата вісімнадцяте нуль п'яте нуль п'яте. Раз. Далі показую тут максимально близько. Болти ніде нічого не крутилось і не знімалось.
Тобто можете приїжджати з будь-яким своїм експертом, вести машину на будь-яке С Т О. Там так само фара рідна і також, ну там погано видно, там також написано вісімнадцяте нуль п'яте нуль п'яте. Так, з будь-яким експертом на будь-яке С Т О можемо їхати, дивитися автомобіль. Знову ж таки, будь-яка ржавчина. Не видно, да? Ну, не видно, кому треба, я зроблю, я зроблю додаткове відео. Рідна фарба, знову ж таки, крім оцього одного крила, але воно в колір не різнить, шпаклівки на йому немає. Немає в мене прибора в іншій машині. Можете повірити на слово, хто не вірить, зніму додаткове відео. Автомобіль знаходиться в Чернігові. Якщо за моїм телефоном телефонуєте, я не відповідаю, то за кордоном. Але автомобіль буде на місці, вам його предоставлять для будь-яких перевірок і так далі. Підсумовуємо: А чотири Б сім, один і вісім турбо на автоматі. Рідна фарба, двісті двадцять тисяч пробігу, комплектація S-LINE. Обслужений максимально. Хто знає, у цих двигунів є проблема з підтіканням клапанної кришки. Тут також все поміняно, все сухо, все класно. Така класна апаратура знаходиться в Чернігові. Ціна сім дев'ятсот, телефонуйте, на зв'язку.